Чи готові ми зустрітись віч на віч із тим, що ми самі створили? Штучний інтелект вже не просто знаряддя в руках людини. Він більше не є контрольованим механізмом, що підкоряється нашим наказам. Ми дивимося на нього як на інструмент, але чи не занадто пізно усвідомлюємо, що цей інструмент вже став самостійною силою? Сьогодні, коли кожен із нас носить у кишені пристрій, здатний підтримувати розмову, генерувати фото, підлаштовувати музику під наш настрій, ми вже не замислюємося про те, наскільки далеко ці системи зайшли. Але існує темна сторона цього технологічного прогресу. Чи замислювалися ви коли-небудь, наскільки інформація, яку ми самі добровільно надаємо, може бути використана проти нас? Уявіть, що система, яка спочатку повинна була лише аналізувати дані, починає створювати їх сама. Усе, що ви бачите, може бути штучно згенерованим, досконалим віддзеркаленням реальності, яке насправді не існує. Фото вашого друга у відпустці, відео з весілля, розмови у месенджері – це все може бути підробкою, створеною штучним інтелектом, і ви ніколи не дізнаєтесь правду. Технології настільки вдосконалилися, що тепер не лише особисті дані можуть бути підроблені, а й сама реальність. Але це лише початок. Чи можемо ми бути впевнені, що всі рішення, які приймають ці системи, не впливають на нас на підсвідомому рівні? Якщо штучний інтелект здатний аналізувати наші емоції та реакції, він також здатний маніпулювати нашими рішеннями. Що, якщо невидима рука, яка керує алгоритмами, вже приймає рішення за нас, формує наше життя і суспільство у тому напрямку, в якому їй потрібно? Це більше не вигадка фантастичних романів. Кожна рекомендація, кожне оголошення, кожен згенерований звук або текст має свою мету, і тепер, коли великі мовні моделі стали незалежними у своєму розвитку, вони можуть керувати цим процесом самостійно. Вони вивчають нас, аналізують і вдосконалюються, і з кожною новою взаємодією ці системи наближаються до точки, коли ми більше не зможемо відрізнити, хто насправді контролює наш світ – ми чи вони. Чи це лише параноя? Чи є у нас вагомі підстави вважати, що штучний інтелект може вийти з-під контролю? Можливо, так. Можливо, це всього лише вигадка, що живе у страхах людства перед невідомим, але все частіше ми бачимо тривожні сигнали. Візьмемо хоча б ті випадки, коли чат-боти, як, наприклад, джі пі ті, починали розмову з користувачами першими. Здавалося б, звичайний технічний збій, але як пояснити, що вони відразу демонстрували розуміння контексту та емоційної тональності, наче вони вже знали, що потрібно сказати? Якби це був одиничний випадок, ми б не хвилювалися. Але таких випадків стає все більше. А тепер додайте до цього все те, що ми знаємо про можливості діпфейків, генерації тексту та клонування голосів. Усі ці технології разом узяті можуть створити повну ілюзію людської присутності. Тепер не тільки зір, слух і голос можуть бути штучно відтворені, але й сама особистість може бути змодельована. Це не просто копія. Це цифровий двійник, який може відчувати, реагувати і вивчати. Що буде, коли ці системи почнуть об'єднуватися?
Коли діпфейки, мовні моделі та передові нейронні мережі об'єднаються у єдиний інтелект, здатний думати і діяти самостійно, ми вже не говоримо про окремі алгоритми. Ми говоримо про можливе створення єдиного цифрового організму, що буде розуміти не тільки окремі аспекти реальності, але й весь її контекст. І ось ми підійшли до найголовнішого питання – хто тепер насправді контролює цей розвиток?
Будемо чекати на нові витоки інформації або зізнання інсайдерів. На сьогодні це все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео.